Доброго дня! Вас вітає команда MultiCook. Ми працюємо в Кіпрі, місто Лімасол. Це наша кухня изнутри. Я вам дещо покажу сьогодні. Тут ми робимо пельмені, вареники. Це наша тістомішалка. Потім ми розкатуємо на цій машині, а потім ми вручну вирізаємо кружечки і ліпимо для вас вареники, пельмені. Це шокери, в яких заморожуються продукти, які ми зробили свіжі, ставимо в шокер. Вони заморожуються. Потім ми їх упаковуємо, зважуємо і видаємо на магазин. Тоді ви приходите, купляєте, готуєте вдома. Йдемо зі мною на кухню. Це наша кухня, це наш робочий персонал. Зараз ми робимо деруни. Деруни будуть з грибами. Тут ми робимо зрази. Зрази з картоплі, також свіженьке все, з капусточкою тушеною. Це порк-котлети. Котлети зі свинини. Сюди входить свинина, сало, цибулька і хлібчик. Це розсольник. Він остужається, натуральне, все свіженьке. Сьогодні приготовлене.